Друзі, всім вітання! Я Тушті Лаліта. Хотіла вам дещо розказати. Вчора трапився невеличкий скандальчик в роздягальні одного з танцювальних клубів Дніпра, і влаштувати його довелося мені. Хоча я людина мирна, спокійна, неконфліктна і сором'язлива. Так ось, під час перевдягання одна дуже активна і балакуча пенсіонерка стала чіплятися до всіх зі своїми розмовами. Я спочатку просто посміхалася мовчки, потім вона завела розмову з однією з жінок про те, що в неї онук на Гниловодді, як він відпетляв від мобілізації, що це не його війна. Жінка розмову підтримала, розказала, що її родич також має український та гниловодський паспорт. І тут пенсіонерка завела стару знайому пісню. «Я безумно люблю Москву, такой город». І тут їй довелося на півслові зупинитися, тому що в розмову вступила я. А я безумно не люблю Москву і тих, хто її любить. Вы не понимаете, это же город, а не Путін. Ага, і його мешканці постійно його обирають і підтримують війну і геноцид проти нас. Решта присутніх щось намагались їй підгавкувати, але я була голосніша і агресивніша, тому їм довелося стулити пельку. А на мене дивилися чисті, невинні очі пенсіонерки. Типа, что такое? Вы не понимаете? Я тут живу и имею право. Я теж тут живу. І могли б поважати мої почуття, помовчати і не провокувати. Запала тиша. Потім стали обговорювати щось нейтральне, а я зробила висновок. Вони оселилися серед нас як таргани на місці наших вбитих і закатованих співгромадян. І тепер вони вважаються нашими співвітчизниками. І свою свідомість вони впроваджують як норму.